У селі Бистрі на Житомирщині працівники підрядної організації, які зрізали дерева на місцевому кладовищі, пошкодили більше двох десятків могил. На більшості з них поламали хрести, а деякі повністю закидали гіллям. Ось так нині виглядають могили батьків та чоловіка Катерини Василівни. Купа гілля на надгробку, а зламаний хрест лежить у кількох метрах.
Похоронений мій чоловік. 2,5 місяці похоронили. Не видно ні могили, ні хреста. Хрест валявся там десь поломаний, побитий. Нема ніде нічого, навіть не можна підступити. То мої батьки похоронені, дід і баба, і батько, і мати.
Могила сина Катерини Василівни, який загинув у перший день вторгнення Росії на територію України, знаходиться на іншому кінці кладовища. Тут працівники, виїжджаючи автівкою, зруйнували хрест та наїхали на могилу. Жінка, тримаючи у руках розбиту фотографію сина, не стримує сліз.
Хрест валявся на землі, фотографія була вся побита. І проїхали по ондо, бачите, зачепили могилу. Він загинув перший день війни, а вони такі, навіть слів немає сказати, що їх вони не люди.
Роботи із зрізання дерев на цьому кладовищі проводили минулого тижня, а у суботу люди, які прийшли на кладовище, побачили руйнування. Деякі пам'ятники працівники намагались відремонтувати ще минулого тижня під час роботи за допомогою суперклею.
Ось бумажка валяється, суперклеєм заклеєна плита і побитий пам'ятник ось стела. Вона ж може впасти в будь-яку минуту і побитися далі. Вон ті хрести, це теж моя рідня вся. Вся моя рідня теж. Ось нема ні хрестів, могили не батько, мати, баба, всі теж немає, всі закидані.
Зрізане гілля та колоди скидали прямо на могили. На деяких з них з-під купи гілля навіть не видно хрестів чи пам'ятників.
Тут же ж якби, ну, хватає для того, щоб оцей весь бардак можна було скласти тут, а не на, ну, сугубо так от сказати, як по людях. Просто по померлих людях, не совісті, не якоїсь людяності, я не знаю. І це ж не тільки он, хрести завалені. І... Ну, це вандалізм, одним словом, вандалізм, пожалуйста. З тої сторони таке саме.
На місце приїжджає бригада підрядників, які виконували роботи. Одразу ж виникає перепалка між працівниками та місцевими.
Розберись, хто це зробив. Ти мені сказав, що ти мене закопаєш, брат.
Ти прийшов сюди, наче улибатися.
Ну.
Ти поїздив.
Та я хотів нормально з вами порішати.
Ти поїздив. Нормально?
Ну да.
Ти прийшов, ржеш тут.
Бригадир працівників каже, всі руйнування вони відшкодують за власний кошт. Додає, що такі великі дерева просто неможливо було зрізати без руйнувань.
Тут был очень большой дуб, очень ветвистый, и мы все на веревках спускали, но потом у нас порвалась веревка, когда мы пытались ствол опустить, и оно вот наделало.
Тут був дуже великий дуб із великими гілками, а ми все спускали на мотузках. Але потім у нас порвалася мотузка, коли ми намагалися стовбур опустити, і воно ось наробило таке.
То, что вы здесь видите, это, ну, просто ветки наложенные, они спускались веревками, ну, старалась все аккуратно делать.
Те, що ви тут бачите, це просто гілля покладене, яке спускалося мотузками. Намагалися обережно робити.
Сейчас это все уберется, и это, ну, уже не будет настолько страшно выглядеть.
Зараз усе це прибереться, і воно не матиме такий жахливий вигляд.
Вирізку дерев на кладовищі проводила фізична особа-підприємець. Він виграв тендер, оголошений громадою. Вартість робіт склала більше 300 тисяч гривень. Акти виконаних робіт із підрядником не підпишуть, поки він не відновить зруйновані пам'ятники.
По договору також є пунктом прописано, де виконавець має відшкодувати або відновити завдані збитки. Також нами складена комісія, яка буде встановлювати факт саме порушення, руйнування цих пам'ятників, надмогильних споруд та іншого.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.